Вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. У лісі так волого і прохолодно, приємно ходити. Вчора з вечора і вночі падав дощ. Файний такий. Змочив так добре землю. Вже не є так сухо, як було. То є надія, що будуть гриби. Я вже так бачив, сироїжки є, трапляються голубінки. Але у нас мета білі гриби. То йдемо подивимося, що є на грибних місцях. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Розпочинаємо сьогодні ось таким білим грибом. Такий розтрісканий. Добре, далі буде. Ну, то є ще біля нього добрий початок. Ой, який чудовий. Просто краса. Молодий і великий. Добре, йдемо далі. Добрий. Файні гриби. То є ще один. Так то є. Ідеш, ніби нічого нема, а потім раз, і вони попадають такі файні, О, молоденькі. О, це трохи вже перерослий, ну ніби ще добрий.
О. Нема, нема, а потім раз і є. Найк щось бешкетує. Ну, як зазвичай. Вже щось там знайшов. Найк, що там є? Щось чує. Дає сигнал, що там щось є. Махає своїм хвостом. Найку. М? Все. Ідемо, йдемо. Лишай. Ну так все. Знаходить то білок, то куниць. Я вже звик до цього. Йдемо, Найк, пішли. Щось винюхує. Голубіночки. Файні такі сьогодні. Голубіночки. Від дощику. Просто красуні. Молоденькі. Голубінок є так багато можна назбирати. Дуже багато їх зустрічається. Я так трохи, де молоденькі, то збираю. Окей. Червоноголовець. Тут сироїжки.
Біленький. Розтріскав. Такий вже спілий, але добрий. Йдемо далі. Такий молодий. А тут є. А. Подивіться до нього. Ну, це вже такий собі. Подивимося. Ці вже переросли. Ну, це ще. Ну, такий собі. Принюхається. Такий цікавий. Добрий. Такий ще добрий. До цього треба дивитися. О, це молоденький, файний. Добрий. Лайк. Чемний сьогодні. О, молодий. О, тут є такі перерослі, там перерослі є, але є і молоді. О, який біленький. Добрий. О, який молодий. Туди вже переросли гриби. Сироїжки молоденькі. Павучок на полюванню.
Угу, такий. Ну, це вже такий спілий. Ну, ніби виглядає чистий. Подивлюсь до нього. Такий молодий. Добрий. Тут є ще один. Найк! Сюда! Десь прибіг. Не було його. Шукав мене. Де ти був? М? Десь бігав. Стає так спекотно. Будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Є ось такий результат. Білі гриби. Зібрав такий кульок голубінок. Дуже файні голубінки. Їх можна багато назбирати. Тепер, як то кажуть, з лісу з порожніми руками не прийдеш. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Тож так по дорозі додому. Ой, яка краса.